Кращі команди шкіл Коломийщини визначали переможця у туристсько-краєзнавчій програмі «Чорний ліс». Змагання вже традиційно проходили у Гвіздці. Учасники турніру співали стройових пісень, презентували свої пошукові роботи і, звичайно, долали смугу перешкод. Хто переміг у цьому заході, знає Богдан Малецький.
Туристсько-краєзнавча програма «Чорний ліс» має добрі традиції на Коломийщині. Учні Гвіздецької школи – постійні учасники обласних та республіканських змагань. Часто виходили переможцями в них. Постійним наставником команди є 79-річний Михайло Бальцій. Він впевнений, що діти, які займаються за програмою «Чорний ліс», не можуть вирости байдужими до проблем суспільства.
Мені кажуть, що колишня молодь була більш активна, але теж гарні діти, охоті. І основне, що ми відриваємо їх від вулиці, даємо їм можливість зайнятися дійсно справжньою патріотичною справою. Підгайчики на вірному шляху, Печеніжин, Лісний Хлібичин є. Подобається мені Княждвір, з молодших подобається мені Дебеславці, Струбків, Виноград.
Розпочалися змагання із традиційної лінійки шикування. На початку заходу урочисто підняли державний прапор України. Головний суддя змагань побажав всім успіху, а начальник управління освіти Коломийської районної державної адміністрації Ігор Мартинюк зазначив, що такі патріотичні заходи вкрай потрібні підростаючому поколінню.
У зв'язку з такою патріотичною грою, як «Чорний ліс», ми дізнаємося в першу чергу про наших предків, про історію нашу. І це не тільки туристичні змагання, а й багато роботи, пошукової роботи, історичної роботи. І діти дуже багато дізнаються про своє минуле, підтримують спортивний дух і можуть до подальшого життя у своєму і використати ті чи інші знання, які вони набули.
Опісля відкриття команди змагалися у строєвій підготовці, виконували пісні та робили презентації своїх програм. Знову серед кращих були гвіздецькі школярі. Тепер учні гвіздецької школи будуть брати участь в обласних змаганнях за програмою «Чорний ліс». Щорічно вони серед призерів заходів. Вірять у успіх і цьогоріч. Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події НТК» із Гвіздця.